двадцять шостого жовтня відзначається присвяток на честь великомученика Дмитрія Солунського. З часів Київської Русі з днем пов'язується обряд поминання померлих, так звана Батьківська субота. Вона припадає на останню напередодні Дмитра суботу, щоправда, у деяких випадках може відзначатися і пізніше. Про Дмитрівську суботу в мене є окреме відео. А зараз більш детально розберемо сам Дмитрів день, або, як у народі його ще називали, Днем Змитра. За народною уявою, святий Дмитро замикає ключем землю і надає право господарювати тут зимі. Цей ключ він начебто тримає при собі, аж доки за ним не приїде верхи на білому коні весняний Юрій, котрий відзначається двадцять третього квітня. Колись після Дмитра вже заборонялося ходити у свати, адже скоро настане Пилипівка, Різдвяний піст, і молодята не встигнуть одружитися. З цього приводу існує чимало цікавих прислів'їв. До Дмитра дівка хитра, а після ще хитріша. До Дмитра дівка хитра, а після Михайла хоч за Попихайла. До Дмитра дівка хитра, а по Дмитрі і лавку витри. До Дмитра дівка хитра, а після Дмитра такий-сякий аби був, щоби хліба роздобув. До Дмитра дівка хитра, а по Дмитрові хоча б за старця, аби не остаться. В зв'язку із погодніми умовами молодь остаточно перебиралася до осель на свої традиційні дозвілля. З цього приводу на Київщині казали: з Юрія хороводи, а з Дмитра вечорниці. На Поліссі з Дмитровим днем пов'язані завершальні обряди тваринників, адже з цього дня не вигонили на пасовиська навіть корів. Господарі остаточно розраховувалися з пастухами, а останні урочисто святкували завершення сезону. На Буковині цього дня намагаються посадити бодай одне деревце, бо Дмитро фрукту любить. Отже, Дмитрів день був кінцем сезону тваринників та садоводів, завершенням весільних сватань і ознаменовував прихід пізньої осені. До цього присвятку селяни повинні були остаточно приготуватися зустрічати холодну пору року – білосніжну зиму. Більше інформації та підтримка проекту в описі під цим відео. Відродимо українське разом!